Знов я на С Т О. Генератор заіскрив, задимів, вийшов со строя. Зараз його знімуть, а там у Fiat Fiorino він знаходиться там в самому аж під помпою, в такій жопі, що його поки достанеш, вони його зараз знімуть. І потім з генератором вони його знімуть, і я побіжу вон туди на авторинок. Там є майстерня. Генератори ремонтує один чоловік. Майстерня спеціальна. Туди побіжу, він його відремонтує, а потім прийду обратно сюди, і вони його назад поставлять. Я... Це мені ще повезло, бо тут всі на запись. По записі це мене так взяли вже без записі. Оце такі справи. Машина осталась на ночь на С Т О. Мы сейчас на Южном, на вокзале в Полтаве. Пытаемся додому добраться, бо, бо машину забирать будемо тільки завтра. Там генератор тільки завтра прибуде, той, що мені підходить на модель, ну, на Fiat Fiorino. Так що поїзд вісімнадцять десять, це ми десь пів восьмого будемо вдома, якщо не в вісім. Це капець. Жінка в шокі, <laughs> от торгували. Лотків повна машина, осталось усе на С Т О в машині. Фух, а завтра на одинадцять приїду знов в Полтаву. На С Т О буду забирати машину. Ну, це такі діла. Як машина ламається, то це просто катастрофа. Превращайся в пішохода. Їздили оце, їхали оце в маршрутки в Полтаві на вокзал. То <laughs> вспоминали з жінкою, скільки ми не, не користувалися загальним, ну, общественним транспортом. То вспоминали, вспоминали, дійшли висновку, що, ну, десь годів двадцять ми вже не їздили ні в тролейбусах, ні в маршрутках. То це проїхали, то <laughs> в шокі, звісно. Ну, жінка з непривички вообще вже, воно ж і жарко, і так, ну, вона вообще в шокі. Ну да ладно, це ж таке діло. Машина як ламається, то буває і таке. Так що такі моменти бувають неприємні. Ну добре. Будемо ми чекати поїзда, добиратися додому.
Чого у нас так вийшло із С Т О? Бо генератор, який підходить мені на Fiat Fiorino один і три Multijet, його в наявності ніде на авторинку, ні в магазинах немає. Він тільки під замовлення, і доставлять його тільки завтра, близько до одинадцятої години. Тому це так вийшло. Прийшлось на ніч оставляти машину на С Т О. Ми дождалися поїзда, вже сіли додому їхати. І, звісно, я в шокі. Последній раз, коли ми їздили в електричці, ну, в дизелі до Малої Перещепини, до станції, то поїзда були з дерев'яними сидіннями, ще ті старі. А зараз сучасно, все от круто. Я просто в шоці, як давно ми не їздили і як усе змінилося на краще. Так що ось воно як виглядає, все сучасно, все класно. Чистота, сидіння кожи обтянуті дермантином.
Привикнуть ще. Нічого не помінялося.
Ну, деренчить він, як і, як і старий. <laughs> Ну добре. Їдемо додому.
І заняття нема чим.
Вже ранок. Їдемо в Полтаву обратно забирати авто після ремонту. Тільки цього разу ждемо машину. Тут домовились, що у нас на вісім годин тут машинка буде. Ми забронювали собі два місця і їдемо. Будемо їхати за машиною. Сподіваюсь, сьогодні заберемо і все буде добре. Повернемось уже на своїй.
Машина наша стоїть ще на С Т О. Чекаємо. Ближче до десятої години должні привезти генератор новий прибуде. Тоді ми його віднесемо туди хлопцям на С Т О, і вони його поставлять. Старий генератор, на жаль, у нас повністю згоріла і обмотка на ньому, він уже не годиться, тільки під заміну. Тому чекаємо новий. Папина доця. Поїду з папою і все. І що робить? Довелося брати з собою. Все, ось ми отримали новий генератор, принесли. Зараз нам його поставлять. Соберуть докупи машину і поїдемо. От і все. Відремонтували авто, забрали, повертаємось додому. Біля мене моя юна оператор. Доця знімає на камеру. Скоро вже будемо вдома. Це, це у нас тепер в авто. Ну, я не знаю, майже, майже все зроблено. Всі ремонти. І шрузи замінені, і тормозні диски, і тормозні колодки, і гур поміняний, і поміняли генератор. Тобто, дай Бог, як кажуть в народі, дай Бог, щоб це був останній ремонт у цьому, бодай у цьому році хоча б.
От і все. Машинка дома. Завтра знову з утра на ринок. Одвозить молочку. Машинка справна. Правда, трошки попали на грошенята. Ну, таке трапляється. Хоч і рідко, ну. Хоча не дуже то й рідко, цей рік це вже третій раз. Ну да ладно. Вже вроді зроблено. Сподіваємось, цього року вже точно нічого не доведеться ремонтувати. Так що якось так. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.